Вітаю! В ефірі телеканалу ОТБ програма «Відверта розмова». У студії Ольга Шевченко і наш сьогоднішній гість Андрій Мохник, заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода», третій номер у списку. Вітаю вас, Андрію.
Вітаю.
Часто доводиться бувати у Харкові. Яке враження справляє наше місто?
На жаль, доводиться бувати не часто, але з Харковом мене багато що пов'язує. Моя мама тут народилася, моя родина, власне, частина родини з Харківської області. Моя там прабабця, яка прожила 104 роки, вона з Балаклійського району. Тому, в принципі, Харків для мене не чуже місто. І тут ще частина, ну, але вже більш далекої родини мешкає.
Як ви стали заступником голови партії, як взагалі ваш життєвий шлях привів вас до політики?
Я знаю, колись я задумався, поставив для себе питання, а власне, хто я є, хто такий українець в українській державі. Бо спочатку я політикою займався, знаєте, в студентські роки, 89-й, 90-й, 91-й роки. Це були такі роки, власне, студентських страйків, боротьби за незалежність. А потім, коли відбулася незалежність, постало питання, ну, очевидно, тепер для української держави потрібен мій фах. Але виявилося там всередині 90-х, що фах то не дуже потрібен, якщо ти маєш інженер-будівельник.
Про який фах ми говоримо?
Фах то не дуже потрібен, тому що, наприклад, ті підприємці, які наймали на роботу, вони вважали, що крім фаху я ще маю бути там російськомовним чи ще якось якимось чином декларувати свою прихильність до чужої для мене культури. І, відповідно, я задумався, а що міняється, коли я, наприклад, виходжу з квартири, де я говорю з батьками, з сестрами українською мовою, а потім змушений десь так підлаштовуватися під своїх колег, під своїх керівників, там, начальників. Я працював в науково-дослідному інституті будівельних конструкцій. Що зміниться? Чому я маю говорити російською мовою? В один день я перейшов на українську мову. Таким чином, я думаю, це в певній мірі підштовхнуло мене до серйозної вже політичної діяльності. І, по суті, з 97-го року я в націоналістичному русі, з 2004 року я член Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Можемо говорити, що така незатребуваність у власній професії привела вас до політики?
Ні, напевно, що не про професію йдеться. Фах в мене нормальний, і я закінчив доволі серйозний факультет промислово-цивільне будівництво. Я, в принципі, нормальний фахівець.
Некомфортно почували себе у галузі?
Ні. Просто коли я шукав роботу, то Весь час виявлялося, що роботи немає. А коли я перевірив ті самі робочі місця, вже звертаючись по-русски, ну, мені сказали: приходьте, ви нам потрібні, ваш фах, ваш диплом нам потрібен. Отака певна дискримінація вона сподвигла мене до того, що я в Києві, в українській столиці почав займатися політикою, бо українцям, в принципі, створювали певні перешкоди.
У якому році це було?
Це було в 96-му році.
На вашу думку, чи змінилася ситуація на сьогодні?
Я думаю, що вона в певній мірі поглибилася дуже серйозно. Ми бачимо цей українофобський закон Ківалова-Колесніченка, який, по суті, запроваджує російську мову як другу державну. І це,
Ну, поки як про другу державу, не йдеться.
насправді йдеться, тому що сьогодні, наприклад, в сусідній з вами області, в Луганській, суди перейшли на російське судочинство російською мовою. І сьогодні в тій же самій луганських судах українець мусить просити суд дозволити йому доповідати українською мовою. Це факт, який, ну, я от особисто чув від керівника Харківської обласної організації «Свободи» Ігоря Швайки, який є юристом, захищає інтереси одного фермера, і він просто був в шоці, коли він це побачив. Це вже є. Справа в тому, що просто вони легалізують органи влади на сході України, на півдні України. Вони легалізують той стан, який є, коли українська мова є упосліджена. А сьогодні вони проводять рішення обласних рад, міських рад про те, що російська мова є другою, є регіональною, але по факту вона є другою, а інколи навіть першою державною.
Можливо, це йдеться про певні перегиби на місцях. За законом українська мова залишається державною. І до вашої програми, напевно, чи маєте чіткий план дій на випадок проходження вашої політичної партії до парламенту?
Безперечно, ми спільно з іншими опозиційними силами, тобто з Всеукраїнським об'єднанням «Батьківщина», домовилися, що ми сформуємо опозиційну до режиму Януковича більшість і будемо впроваджувати вже з перших днів перебування в парламенті програму щодо усунення цього режиму від влади в законний спосіб, звісно, через ухвалення закону про імпічмент, через постанову про відставку уряду Азарова, Тігіпка, Табачника в повному складі. Ну і далі ті, власне, наші ініціативи, які, наприклад, щоб не допустити торгівлю землею сільськогосподарського призначення з 1 січня 2013 року, щоб ми скасуємо вже той названий українофобський закон Ківалова-Колесніченка, ми денонсуємо харківські угоди, ми зробимо так, щоб Грабіжницький податковий кодекс перестав діяти, тому що сьогодні за 2 роки діяльності чинності податкового кодексу закрито 460 тисяч малих підприємств. Якщо взяти, в кожному працювало в середньому 5 людей, то понад 2 мільйони українців сьогодні викинуто на вулицю. І кажуть, а звідки ж робочі місця? Та звісно, податковий кодекс просто знищує підприємництво, і відповідним чином ми втрачаємо і робочі місця. Ми скасуємо шахрайську пенсійну реформу, коли підвищується пенсійний вік в той час, коли середня тривалість життя в Україні зменшується.
Щодо економічного підґрунтя ось цих усіх ініціатив, скажімо, ви прагнете відмінити харківські угоди. Як наслідок, ціни на газ можуть збільшитися, ну, в еквіваленті на $100. Як це позначиться на економіці, на промисловості України?
Нічого подібного. Насправді Україна видобуває порядка 20 мільярдів кубометрів газу. І цей газ раніше використовувався для українських споживачів, для громадян, для житлово-комунальних послуг. І відповідно він коштує, собівартість його надзвичайно низька, набагато менше, на порядок менше, ніж російського газу. Просто що сьогодні відбулося? Сьогодні олігархи, власне, взяли газ власного видобутку, змішали, умовно кажучи, з російським газом і поставили по ціні російського газу. Вони на цьому ще й мають надприбутки. Коли буде українська національна влада, то газ власного видобутку просто буде надходити для українських споживачів. Коли ми говоримо про суверенітет, коли ми говоримо про національну безпеку, коли ми говоримо про самостійність і національну гордість, то питання того, знаєте, дешевого сиру, питання того, власне, дешевого шматка хліба, який нам пропонують наш, наприклад, північний сусід, вони нас мають насторожувати. Бо, як казав засновник ліберальної ринкової економіки Рікардо, нація, яка не має честі, не матиме хліба. Треба повернути собі гідність, треба повернути собі самоповагу. І тільки після цього ми можемо говорити, що в нас буде нормальна і економіка.
Так, щоб говорити про певну незалежність, треба бути в першу чергу економічно незалежним. Отже, якими є пропозиції вашої політичної сили у напрямку у розвитку промисловості, у напрямку підтримки вітчизняного товаровиробника? Отже, ви на початку нашої розмови сказали, що ви родом із Харківщини. Харківщина доволі потужний промисловий центр. Якось на прикладі, скажімо, Харківщини збираєтеся підтримувати, розвивати українську промисловість?
І доволі ласий шмат для олігархів, як ви розумієте. І сьогодні фонд держмайна готує до приватизації завод імені Малишева. Сьогодні фонд держмайна готує до приватизації Турбоатом. Це буде скуплено за копійки. Насправді ці підприємства забезпечують національну безпеку. Це те, що називається стратегічні підприємства. Але їх хочуть Таким словом це визначається, роздерибанити і прибрати до рук люди, які сьогодні диктують політичну волю 46 мільйонам українців.
Якою є ваша позиція щодо розвитку?
Перша позиція, про яку ми говоримо, треба забезпечити так, щоб не було розкрадання державного бюджету. Бо те, що сьогодні відбувається, знаєте, якщо у вас є комора, і ви в цю комору постійно наповнюєте, то хоч би це була американська економіка, німецька чи українська, якщо там пацюки розкрадають і є діра, в яку воно все провалюється, то нічого не відбувається. Сьогодні, за оцінками експертів, наприклад, 80 мільярдів гривень було потрачено на підготовку до Євро 2012. З них половина, 40 мільярдів, 5 мільярдів доларів, було вкрадено, по суті, з державного бюджету. Тобто через завищені ціни, через те, що не проводилися тендери і так далі, і так далі. І ці кошти пішли в руки приватних осіб. Більше того, сьогодні економіка України потерпає від того, що капітали виводяться за кордон. За 2010-2011 рік на Кіпр і в офшори було виведено понад 53 мільярди доларів. Більше 400 мільярдів гривень. Це більше, ніж один річний бюджет. Якщо по теперішніх темпах виводу капіталів за кордон планується вивести 40 мільярдів доларів. Тобто олігархи сьогодні виведуть майже за один рік один річний бюджет. Скажіть, будь ласка, яка економіка може це витримати? Тобто треба закрити шляхи виведення капіталів за кордон.
Як це зробити законотворчо?
Свобода добровільно, примусово.
Напевно,
У нас є проект закону про повернення капіталів з офшорів. І цей закон цілком прагматичний.
проект є, він вже зареєстрований.
Він не зареєстрований, тому що «Свобода» жодного представника немає в Верховній Раді, і ми не можемо про це говорити. Але цей проект закону ми маємо, він дієвий, в принципі, він передбачає реальне втручання в державу в те, що вона має вимагати від олігарха повернути ті капітали, сплатити з них податки, і тоді можна вважати, що ці капітали є легалізовані. Якщо ж він не робить цього, то просто в рядочку про державну реєстрацію підприємства, де написано, що це зареєстровано на Кіпрі, якийсь там investment group зареєстрований, пишеться, просто робиться позначка, що власник держава України. І таким чином або він добровільно повертає капітали і сплачує з них податки, або він позбувається власності своєї тут, яка нажита незаконним шляхом.
Ось також у нашій розмові пролунало ваш такий вислів «національна влада». Що це за визначення, на вашу думку, національна влада? Яку владу вважаєте і можете називати національною?
Національна влада – це та влада, яка дбає про розвиток української нації, про соціальну і національну справедливість, про те, щоб українська держава була могутня, щоб забезпечувати і юридичні, і соціальні, і економічні права своїх громадян, щоб могла захищати своїх громадян будь-де по світу. Ось, власне, яка національна влада. А якщо сьогодні влада веде таку політику, що люди закривають свої підприємства і змушені шукати кращої долі де-інде по світах, там по Португаліях, Іспаніях чи по Росіях. Якщо сьогодні на їхнє місце просто валом валять нелегальні мігранти, і це сьогодні такі умови створює не національна влада. Вони не зацікавлені в тому, щоб українська нація розвивалася. А розвиток передбачає і те, що вона і чисельно зростає, бо могутність – це зростання. А якщо сьогодні українська нація потерпає, якщо сьогодні українців доводять до крайньої межі зубожіння, якщо сьогодні українці запускають руку в кишеню українців, там, пенсіонерів, інвалідів, афганців, грабуючи їх буквально, коли закони не діють, рішення судів скасовуються одним розчерком пера якогось міністра, рішення судів скасовує міністр. Це нонсенс, такого в світі ніде немає. Коли буквально знущанням є, що міністром соціальної політики є людина, яка є офіційним мільярдером. Ну, вибачте, він навіть не розуміє того масштабу цін. Для нього попити кави з канапкою, з ікрою – це викинути 2-3 пенсії пересічного українця. Це може таке бути? А <laughs> цей чоловік приходить на ефіри і розказує, знаєте, в Європі підвищують пенсійний вік.
Не знаю, хто із чим п'є каву.
Цинічно говорить. І
Щодо програми повернення українців на історичну батьківщину, які заходи передбачені у програмі вашої організації? Що ви збираєтеся зробити у випадку проходження до парламенту? Які законопроекти, які плани, чіткі плани дій, щоб дійсно повернути, мабуть, мільйони українців, які сьогодні є заробітчанами у далеких країнах?
За тою статистикою, яка є, це порядка 6-7 мільйонів. Тобто це розірвані сім'ї, це люди, які в значній мірі вже для себе ухвалили рішення, що вони, можливо, і повертатися не будуть. Але, розумієте, є економічні моменти щодо повернення, і тут дуже просто.
І, можливо, вони є пріоритетними, саме економічні моменти.
Тут треба вважати, ні. Я думаю, пріоритетними є, власне, на сьогодні виходить захист прав людини, прав громадянина, національних прав. Коли сьогодні чиниться свавілля, коли сьогодні, знаєте, звернутися до міліції неможливо, тому що вона захищає не права громадян, а вона, наприклад, кришує якусь злочинність. Коли сьогодні потрапити в міліцію можна і звідти просто живим не вийти, тому що в такий спосіб хтось задовольняє свої якісь садистичні потреби, то, відповідно, в першу чергу виходить це проблеми, теми власної безпеки і захищеності. Економічна складова, вона теж присутня, тому що, звісно, люди там заробили певні гроші, люди там заробили мають певне майно, і ми пропонуємо, щоб вони повертали сюди в Україну, і ці гроші, майно, які вони вкладуть у розвиток підприємництва, вважалися інвестицією і не оподатковувалися. От в чому відмінність між простими громадянами, які заробляли власне собі на проживання, і олігархами, які вивели капітали, от їхні громадяни, оці повернені кошти і майно мають не оподатковуватись. Капітали, які вивели олігархи, повинні оподатковуватися мінімум 50% того, що вони сюди повернуть.
Знаєте, що дивно, у списку актуальних тем, які найбільше хвилюють українців, економічні проблеми залишаються на першому місці. Розвитком демократії в суспільстві, забезпеченням прав і свобод людини стурбовані трохи більше 10% громадян. Такі дані у дзеркалі тижня були опубліковані від директора соціологічної служби Центру Разумкова Андрія Біченко з посиланням на результати досліджень центру.
Але я вам скажу інше. А чи є в тому переліку, наприклад, повітря чи вода? От коли в людей будуть забирати повітря і воду, скажіть, будь ласка, вони ж вийдуть на перше місце, правда ж? Коли податок на повітря введуть. Я веду до чого? Що насправді, звісно, сьогодні найбільше потерпають від того, що є безробіття, від того, що маленька заробітна плата і треба працювати на кількох роботах, від того, що не можна знайти роботу і треба виїжджати десь на заробітки, а від порушення громадянських прав потерпають, можливо, менше. Але сьогодні отой вал свавілля настільки випереджає темпи втрати там роботи там, і росту безробіття, що я думаю, що ще до 28 жовтня це все зрівняється.
Щодо проблеми безробіття, знов-таки розвиток промисловості міг би змінити ситуацію на краще. Тут знову-таки підтримка українського товаровиробника і пошуки ринків збуту українських товарів. Як ви говорите, то серед сусідів не хочеться вам бачити стратегічних партнерів. Яким вам бачиться ось цей напрямок розвитку, пошуки? Все одно без цього не обійтися, пошуки ринків для українських товаровиробників. Якщо це не...
Скажіть, будь ласка, а чому Європа чи там Росія хоче знайти ринок, який є ємністю 46 мільйонів українців? Вони хочуть знайти цей ринок. А сьогодні олігархи не зацікавлені в тому, щоб мати оцей ринок в себе. Сьогодні олігархи, ви кажете, десь мають шукати. Я вам скажу, насправді ситуація така, що найбільший споживач, найбільший ринок, який є, це власний ринок, національний. І треба спрямувати національного виробника в першу чергу на національний ринок. Але ми тоді є питання, чи є ті металургійні комбінати Ріната Ахметова, які зареєстровані на Кіпрі, є ті, наприклад, інші підприємства, там Коломойського чи Фірташа, які теж зареєстровані на Кіпрі, чи є вони національним виробником? Звісно, що ні. Більше того, національного виробника доводять до ручки. Давайте візьмемо завод імені Малишева. Сьогодні є питання про те, що там якихось там 4 десятка танків десь застряли В порту, і наш міністр оборони, не наш, а український міністр оборони Саламатін, який ще донедавна був російським громадянином і залишився, очевидно, їм, він робить все, щоб цей контракт був зірваний. Він робить те, щоб завод імені Малиша довести до ручки і потім за копійки віддати олігархам. Давайте подивимося про Турбоатом. Коли була заява про те, що він готується до приватизації, їхній портфель замовлень був буквально схуд на 15-20 років наперед. Тому що ті замовники в Ірані, ті замовники будь-де в світі, вони сказали: почекайте, ви розберіться. Ми не можемо вам давати мільярдні контракти, а потім через 2-3 роки ви зробите так, що це підприємство перейде в якісь інші руки і вже не буде виконувати своїх зобов'язань. І ми втратимо ті мільярди. Тобто сьогодні Турбоатом сидить на голодному пайку, його доводять до ручки. Ось в чому проблема.
Наразі представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» активно подорожують Україною, зустрічаються з людьми і пропагуючи свою передвиборну програму, яка має назву «Своя влада, своя власність, своя гідність на своїй Богом даній землі». Чому саме такий спосіб розповсюдження інформації про намір своїх дій?
Тому що в нас мало інших засобів. Наприклад, ми не маємо у своїй власності телеканалів, як, наприклад, мають олігархи з боку там партії регіонів чи інших структур. Ми не маємо достатньо коштів, щоб оплачувати свою політичну рекламу. Так, вона є, але вона мізерно представлена на відміну від інших політичних сил, там, тих же ж партій регіонів чи комуністів, які є їхніми сателітами. Тому єдиний спосіб, який для нас є, власне, нашим способом, той, який ми контролюємо, це наша газета «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», це наше спілкування з громадою, це, власне, те, що на чому наполягав Степан Бандера. Ми маємо дойти до кожного українця, от поспілкуватися з кожним українцем, дати відповіді на всі питання, чесно подивитися в вічі. І я скажу вам, що насправді розуміння наших ідей от є повсюди в Україні, в центральній, в східній, навіть в Криму без проблем нас розуміють. Тому що коли нас малюють як чортів з рогами, знаєте, на телебаченні, і ми не маємо навіть змоги відповісти, то це одне. А коли ми безпосередньо з людиною спілкуємося і нікуди не ховаємо очі, то це зовсім інше.
От і сьогодні, перед тим, як завітати до нашої студії, ви відвідали кілька харківських районів. Про які проблеми людей дізналися, в чому готові їх підтримати?
Насправді ми доносили нашу програму. І в даному випадку ні, діалог був, якраз був.
Тобто діалогу як такого спілкування не було?
Насправді людей місцеві проблеми як такі цікавлять вже найменше, бо вони розуміють, що ключ до вирішення їхніх проблем – це сьогодні центральна влада, яка сьогодні по суті, узурпована однією людиною. І сьогодні Янукович контролює і законодавчу, і виконавчу, і судову гілку влади. Сьогодні судді оглядаються на адміністрацію президента, сьогодні адміністрації, райдержадміністрації, облдержадміністрації працюють на забезпечення результату партії регіонів. Відповідно, в такий спосіб люди розуміють, що поки ми не змінимо владу, поки опозиція не прийде до влади і не зробить так, щоб усунути від влади режим Януковича, нічого не буде. І вони ставлять саме такі питання. Їх цікавлять, що ви будете робити, які перші законопроекти, чи буде так, що ви створите коаліцію? Ми відповідаємо так. Хто ще є з опозиційних сил? Ми, знову ж таки, тобто їх цікавлять, власне, оті нюанси, щоб не помилитися. Знаєте, колись 2 роки назад люди проголосували за нове обличчя Тігіпка як альтернативу до партії регіонів, а тепер він опинився сам в партії регіонів. І ті голоси людей, по суті, є втрачені. Сьогодні вони так само питають про партію «Удар», і я їм просто чесно і відверто кажу, якщо ви не хочете повторення ситуації з Тігіпком, будь ласка, не голосуйте за них.
Представники вашої політичної сили відомі своїми доволі різкими висловлюваннями та радикальними поглядами. Чи зможуть вони завоювати прихильність українського виборця, який звик, напевно, до більш толерантних звернень, до більш толерантної розмови?
Я не можу зараз зрозуміти от цього питання в тому плані, що радикальний – це є докорінний. У нас сьогодні настільки прогнила система влади, що без докорінної зміни системи влади, без докорінного очищення цієї влади ми не можемо нічого зробити. Тому радикальний в даному плані це є синонімом слова рішучий. Ми маємо провести рішучі зміни. І люди, знаєте, я вам не буду говорити, що люди кажуть на зустрічах, ну, найтолерантніше, що вони кажуть, дайте нам автомати. Ми кажемо, ті-ті-ті, стоп, стоп, стоп. У нас є 28 жовтня, у нас є вибори, і ви можете взяти цей бюлетень, і цей бюлетень буде контрольний в голову отого режиму.
Тобто ви маєте на увазі задекларовану у вашій передвиборній програмі люстрацію, докорінне очищення влади, так ви про це говорите?
Безперечно. Тому що сьогодні в Україні панують всі,
Як ви уявляєте це взагалі?
так як це зробили наші сусіди, чехи, словаки, поляки, країни Балтії, так як зараз це робить Грузія. Тобто треба усунути від влади тих людей, які пов'язані ще з совєтським режимом. Нічого ж не змінилося, вони просто в 91-му році перефарбувалися, і треба забрати оцей олігархічний клас, який сьогодні перебуває у владі. Ухвалити закон про те, що люди, які обіймали посади в обкомах, райкомах КПСС, в обкомах, райкомах комсомолу, які були на посадах в КГБ і які Які були відвертими кримінальниками, вони просто усуваються від влади і не беруть участі у владі 5, 10 чи скільки там років. І таким чином ми даємо змогу.
Час нашої розмови вже завершується. Це була думка сьогоднішнього гостя студії третього номера у списку Всеукраїнського об'єднання «Свобода», заступника голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрія Володимировича Мохника. Ви дивилися програму «Відверта розмова». На все добре.
Ну, все добре.